Міністерство надзвичайних ситуацій разом з організацією Червоного Хреста влаштували в Житомирі пересувний консультаційний центр, де кожен може навчитися надавати першу медичну допомогу.
Сегодня первый день, как выехал, первый раз мы выехали по городу Житомиру, э, передвижной консультационный пункт. Значит, э, мы, э, ну, спасатели, наша спасательная служба э, задействовала, к- м, привлекла к работе м, Красный Крест, м, городскую организацию, городскую и областную, по-моему. Э, Все желающие могут прийти и получить консультацию по вопросам там пожарной и техногенной безопасности, лицензированию, нормативно-технической деятельности, э, там, по деятельности наших спасательных подразделений, предупреждения коррупции, ну вот такого рода вопросам. А Этот пункт будет э, и, э, передвигаться по городу и останавливаться в людных местах. И вот люди, может, там идут на работу или идут там за продуктами, увидят нас и смогут подойти тоже получить консультацию.
Житомирянам така ініціатива подобається.
В країні таке положення, що воно дуже може пригодитися в будь-яку минуту.
Крім таких от пунктів пересувних, де ви можете навчитися поведінки в екстрених ситуаціях?
Навірно, ніде. Я так думаю, що, навірно, ніде не можна.
Активно, звичайно. Людей?
Мені здається, що більша частина людей зараз не вміють надавати першу допомогу. Так що це дуже добре. Вона ніде.
Напевно, в школі і, напевно, в університеті.
А так, а, а
Ну, тобто,
Безпосередньо.
дорослим ні.
Дорослим потрібно, на мою думку, створити пункт або їх пару по місту, по районам, створити такі підрозділи, які спеціально будуть фінансуватися державою і, відповідно, вчити людей.
Ну, а так як вчити людей.
Тож, якщо ви зустрінете в місті консультаційний пункт, обов'язково підійдіть. Ваші знання можуть врятувати чиєсь життя. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.